Друзі, як ви знаєте, NAVI вже пройшли на другий LAN-турнір поспіль, а саме на Blast Slam 4, після того, як успішно пройшли на Dream League сезон 27. У нас загалом не було інтерв'ю з гравцями NAVI після того, як вони виступили на The International і продовжували виступати вже на кваліфікаціях на ці турніри. Тож я подумав, що слушним моментом було б взяти інтерв'ю у керрі команди NAVI Gotthejuice. Тарас завітав на післяматчеве інтерв'ю після перемоги над командою Жовта Бляшанка. Що з цього вийшло, дізнаєтесь у цьому відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись інтерв'ю.
Алло, алло.
Я тебе вітаю. Проходимо вже яким другим, да? З закритої квали.
Дякую. Да, так, да.
Як у тебе справа загалом?
І ще дві квали у нас залишилось. Ми ще будемо грати на п'ятий бласт квалу також.
На п'ятий? А вони зразу граються, типу?
10-го, 10-го, вроді.
А я.
Валахія і потім ще бласт.
А у вас нема вже, ти можеш це казати, та, що у вас нема закритого цього інвайта на Валахію?
Ну, на квалу то точно є, але на мейн вроді немає поки.
І на main, да, я мав на увазі. Ага. Я поняв. Я, до речі, не знав, що ви Blast ще на п'ятий будете грати. От у вас такий місяць кваліфікації, да, суто?
Так. <laughs> Як завжди.
Угу, я зрозумів.
Приходиться грати нон-стоп.
Слухай, таке питання. От я тобі за бруду хотів спитати, я не знаю, бачив ти чи ні, що я тобі писав цей ну, в приватні, коротше.
Так, я бачу, я знаю, що так можна робити, але я не настроїв це, мені щось падло.
Впадло, да?
Да.
Ну ти ж керрі ранг 4, ти ж повинен над цим бути, знаєш, ну, за.
Ні, я то знаю, я то це знаю, але не юзаю, так сказати. Може, пізніше буду юзати.
Ну, а ти прикинь, от якщо ти. Це так, коротше, це фішка 33-го. Він раніше, коли її на офлейн брали, він, типу, впушив свій tower, а потім він тепешився в сейф-лінію, типу, і розставляв сітки під цей.
Я знаю, я знаю.
Ну, добач. Ну, я думаю, тобі Юра Пімей ж цей підказував щодо цієї історії.
Так.
От, ну але, блін, класно, що ви насправді до цієї бруди дійшли, виглядало прям прикольно. Спочатку мені, типу, не супер.
Ну, мені Пама сказав там після інта, що треба грати на броді, що це, типу, сильний герой на керрі. Ну, я так. Спочатку я не дуже хотів, але потім зіграв дві гри, я зрозумів, що це імба.
Ага.
Я граю на ній, оказується, дуже добре. Ну, я багато там реплеїв дивився, там з Мангьоку там багато іноді сижу.
Угу.
Так що, ну, багато знаю про цього героя. Так що, ну і на керрі дуже просто грати, я не знаю. Ти наче можеш проти всіх сапів зараз, мені здається, брода дуже хороша. Тобі все одно на всіх сапі, кор матчапи, вона не прям лузає. Так що мені подобається брода.
Угу.
А нема такої у вас ідеї, коли ви пікали броду, що, типу, ну це ж не інті хтось придумав, що от домінатор мета була, і ти просто береш броду, і, ну, цей домінатор завжди вбиваєш на лінії, де він може пушити, і просто, ну, фармиш мільйони.
Ідеї про це не прям було, але так я знаю, що проти домінаторних героїв Бруда хороша. Але ідеї, що прям, ну, от беру, тому що домінатор, ні, мені просто не подобається цей герой. Все.
Угу. Я зрозумів тебе. Слухай, хотів спитати, ну, трошки, тому що ми так давно не спілкувались, да? І хотів запитати трошки про інт і про тренера. Ну, я інтерв'ю ваше дивився, в принципі, там, ну, доволі таки розвернуто у вас, ну, ви пояснювали, що трапилось на інті. Як прийшли до тренера, до CY саме, і, ну, чому загалом вирішили поміняти тренера?
Ну, тренера, якщо чесно, я там хотів форсер кік ще там 4 місяці назад, якщо бути чесним. Так що. Але ми залишились вже в такому ростері і продовжили грати, що, на мою думку, може, там на інт нам треба було другого тренера брати. І ще, я думаю, порішало, ну, не другого тренера, а просто додаткового тренера. Може, могли когось взяти, не знаю.
Угу.
Порішало там на інті, ну, ми почти всі карти програли там 2-1. Тобто ми там першу карту хорошо драфтимо, там все виходить. А там другу, третю карту пливемо що по драфту, що по грі.
Ага.
Ну, починає з драфту. Я думаю, у нас якраз не хватило от там третього чоловіка, який там підскаже. Там як правильно, ну, як зараз у нас все працює, мені в цілому подобається. В цілому.
Ага.
Ну, і мені кажеться, ми чуть перегоріли, тому що у нас було десь 4 буткемпи за 3 місяці, і, можливо, перед підготовкою до інта нам, можливо, треба було грати з дому. Тому що ми приїхали на буткемп, і я розумію, що, ну, вайба взагалі немає грати, не знаю. Напевно, і вправду було б краще там з дому, тому що ми перегоріли, я думаю, от постійних поїздок, ще з України там виїжджать для мене там 20, там 40 часов в середньому.
Ага.
Так що, да. Ну, можливо, з дому треба було грати. Перегоріли дуже сильно. Дуже багато буткемпів було за це время.
Ага, а у вас.
Буткемп перед квалою, буткемп перед Ріядом, буткемп ще перед Валахією у нас був. І буткемп перед Інтом, і вже приїхав, і ні в кого немає ні енергії. Нічого.
Ага. А дивись, а я просто думав, що, типу, навпаки, у вас ну, небагато було. Тобто у вас постійно буткемпи усі були, і ви постійно в роз'їздах, да?
Ну, там перед квалою і перед самим івентом там часто ми робили.
Знаходились.
Так що там часу на отдых особо не було.
Ага. А ви, типу, змушені як просто повертатися і вам новий дозвіл на виїзд оформлюють?
Нам роблять виїзд так на впевнений час, определенний час.
Угу.
І Ну, ми повинні вертатись додому, і нам роблять новий виїзд уже на слідущу там квалу або буткемп.
Угу.
Примерно так це працює.
Ну ви ж зараз можете спокійно виїжджати навіть без дозволу. Тобто ви можете ну, просто їхати, правильно я розумію?
Я не знаю. Ми завжди так виїжджали.
Ну зараз це ж зробили, що 18-22 ви можете, ну, просто їхати. От.
Можливо, я сам я не знаю. Можливо.
Угу.
Не слідкую особливо.
Я поняв. А розкажи про нового тренера. Чим він взагалі в команді займається і ну, як у вас з комунікацією? Ви після гри пояснюєте йому, чи ви, ну, англійською всі, там, як от, ну, там, де.
Поки що у нас комунікація так, що ми на драфті англійською, перед грою англійською, а після драфтів вже, ну, на якій ми граємо мові.
Ага.
Тобто, якось так.
Ага, ну ви не плануєте повністю англійською, щоб він розумів.
Плануємо на по ці квали, ми, думаю, комфортніше було вже так грати для нас. Думаю, в будущому, да. В майбутньому, можливо, ми перейдемо повністю на англійський.
Угу. Угу.
Щоб, ну, тренер каже, що він навіть в грі там нас розуміє іноді. Так що якось так.
Угу. Угу.
Ну, тренер, він відповідає зараз за підготовку дуже добре. Мені подобається, як він підготовку робить конкретно. І він опитний там чувак, де tier 1, і він може там підсказати, хто на чому любить грати, чи хто на чому там не любить грати. І в цілому на драфті це якраз у нас там є ідеї на драфті, і він якраз той, хто підскаже, як там краще. Ми можемо до чогось там разом приходити.
Угу.
То мені все подобається.
А тобто у вас зараз хто відповідає? Виходить CY, Заяць і ти також допомагаєш втрьох, на? Чи як?
Ну, підготовку роблять Сіва і Заєць, а я більше друга стадія підказую.
Угу. Типу, ким ти можеш закрити на корі?
Вже після другої стадії. Я першу стадію взагалі. Ні, не тільки на корі, мені там подобається і п'ятерок, там і четверок колити. Там 13-й пік, 15-16. Я часто говорю, що мені подобається, що ні. Я більше друга стадія.
Ага.
Активну участь приймаю. А першу стадію повністю Заєць Сіва, я там навіть не лізу. В першу стадію.
Угу. Так, я тебе зрозумів.
Якось так.
А скажи, дивись, ну, я так розумію, у вас же ж після інта, ну, це очевидно, що у багатьох там були офери якісь від інших команд. Але в цілому, ну, я респектую, що ви тримаєтесь разом і, типу, ну, вірите в одне одного. Це так і повинно бути, як на мене. Можеш трошки сказати, от після інта, ну, там, ви збирались там, обговорювали, що ви далі там робите, що ви там, наприклад, сезон точно ви ще там разом. Чи як це у вас там приблизно було? Чи...
Ну, на інті був розговор.
Угу.
Там і руководство було, і все ми там обговорювали. Так що вирішили бути разом і І шукали нового тренера. Примерно так.
Угу. Ну, тобто просто на NT, да, вирішили, що поміняєте тренера, все за це і.
Приблизно. Ну, вже після того, як вилітіли з групи. Вже вирішили. Вже сиділи, і там руководство був психолог. От.
Угу.
Ми сиділи і розмовляли.
А як, до речі, от, психологиня ваша, вона допомагає вам, чи поки не зрозуміло?
Ну, я з нею працюю вже 2 роки. Мені вона дуже допомагає.
А, ого. Угу.
Це хлопці тільки почали з нею працювати. Получається, коли ми стали мейн-ростером, її додали нам, як от психолога. Вона з нами оцей рік буде працювати активно.
Ого, прикольно. Тобто це твоя ініціатива?
А з нею персонально я вже 2 роки. Ні, це ініціатива руководства. Ініціатива руководства.
Я маю на увазі, що 2 роки ти з нею працюєш, тобто це твоя ініціатива, що ти прям працюєш психологічно, ну, от в плані своєї гри, не? Ну і взагалі.
Да.
Блін, респект. Насправді не часто таке, знаєш, можна почути, що ти прям, ну, сам вирішив, що чат, я думаю, тобі тут респектне максимально, бо, ну, це крута історія, якщо таке відбувається. Слухай, ще таке питання. У вас, ну, про майбутнє трошечки. От ти сказав кваліфікації. Ви, ну там, в залежності від того, як ще PGL і як Blast, ну там ви дограєте, але ви там, напевно, вже, ну, у вас вже буде перерва, правильно, якась? Чи там зразу турніри будуть йти після цього?
Наскільки я пам'ятаю, уже Blast 4 стартує насправді дуже странно, я можу так сказати, тому що Blast квала на п'ятий Blast 10-го, закінчиться 12-го, а четвертий Blast починається 14-го. Тобто я не знаю, як це буде. Ну, наскільки я знаю, четвертий Blast, він стартує онлайн, а третє, четверте місце їдуть грати LAN, наскільки я так знаю.
Угу.
Тобто, по суті, перерви у нас не буде.
А, ну так, там.
Тобто ми будемо грати нон-стоп.
Ага, у вас там капець графік виходить. Тобто це ви будете на буткемп, чи ви вдома будете?
Поки що ми вирішили, що до нового року ми будемо без буткемпу, тільки з дому.
Ага.
Ну от, якщо їдемо, то на турнір.
Угу.
А так з дому граємо. Ну, дуже багато було буткемпів, і це, думаю, одна з головних причин, чому там провал на інті. Скажімо так.
Угу. Тобто ви просто на буткемпі втомлюєтесь, да, один там від одного, можливо, чи там ну, від рутини ось цієї буткемповської.
Дуже, дуже, думаю, не іменно буткемп, а іменно количество порішало.
Угу.
То, що дуже багато прям було.
Угу. Угу.
І вже там було важко працювати в такому настрої.
Угу. Ну, тобто, ну, у вас така команда, що, ну, знаєш, як є тіми, котрі навпаки, буткемп, буткемп, типу, можемо там на місяці збиратися, багато тренуватися, там, ну, я не знаю, там як китайські колективи, якісь там європейські деякі там заходять. А у вас більше така історія, що більше цей. Ну, коротше.
Да, не прям. Нам по кайфу завжди було на буткемпі, але, ну, от, думаю, порішало, що ми вже дуже довго просто буткемпимось.
Угу.
І вже хочеться більше з дому там грати, щоб тебе там ніхто не зайобував, скажімо так. Ти просто там ти сидиш, граєш, тобто в тебе багато вільного часу, ти ні з ким там не спілкуєшся. Тільки по грі, знаєш, тільки по грі, тільки підготовка. Ти сидиш в робочий процес.
А хто найбільше зайобує на буткемпах?
Мені
Ну, в хорошому плані, звісно.
да, нас всі так по настроєнню, скажімо так. Подумаю, не просто хтось там зайобує, а просто бачити вже друг друга там, знаєш, коли вже четвертий буткемп підряд, то вже навіть бачити друг друга не хочеш.
<laughs> Добре. Ну, на турнірі на ланах же ж прийдеться все рівно бачити одне одного.
Ну, на турнір на лані вже ти приїжджаєш, якщо ти не буткемпишся, то ти вже, ну, перші дні буткемпа все завжди дуже добре. І це, я думаю, на турнірі так теж працюєш. Ти приїжджаєш, ти дуже радий бачити друг друга.
Угу. А потім.
Але от
Ага, я те зрозумів. Добре. Так, дивись, може ти. Ну, зараз давай питання з чату якесь, тільки чат, нормальне питання, а не як завжди. Тому що якщо почнете як завжди, з вами, ну, цей. Людина стопнула тичку, там не було місця. Друзі, мілішники не місують з лоуграунда на.
я просто потролив. Все.
От. Ну ж.
В тому моменті, <laughs> коли я тичку відміняв. І все.
Господи, вже пишуть. Оце от. Фух, ну ви тепер спокійні, да, в чаті. Добре. Да, на Валахію поки, ну, кваліфікації, скоріш за все, будуть. І потім Blast Slam у команди, і п'ята кваліфікації, і потім Blast Slam 4, я так розумію, групова стадія в онлайні. Там насправді я поїду, друзі, ви тут без мене будете за командою дивитися дуже, дуже багато. От така історія. Слухай, ну що, я хочу тобі побажати удачі, спасибі, що завітав на інтерв'ю, удачі вам на PGL Валахії, на кваліфікації ще. Глянемо з вами там і сподіваюсь, три в ряд зможете пройти. І дякую, що завітав.
Дякую.
Тобі.
Дякую, що підтримуєте нас, навіть після такого результату на TI.
Да, слухай, насправді, ну, тут не було такого, що, знаєш, там хтось команду прям флеймив. Ну, звісно, засмутилися всі. От, але, ну, якби, блін, класно. Ну, я вам респектую, що ви, ну, зберегли ростер і що ви, ну, використовуєте цей досвід, бо якби ви розбіжалися, то, типу, ну, там хтось розбіжався, то, типу, цей досвід з інта, він, ну, типу, нівелювався командою. А так, ну, блін, молодці.
Угу. Дякую.
Гарного вечора тобі.
Тобі також. Давай.
Бувай. Друзі, ну, ось така історія. Ну, блін, ну це класне інтерв'ю. З Тарасом, насправді, класне інтерв'ю брати, бо він, ну, знаєте, реально, ну, завжди, інше спасибі за підписочку, він завжди, ну, от просто ти там спитав, він тобі прямо відповідає. Без там зайвих, там, знаєте, там, ну, от таких от. Типу, блядь, ну, от є люди, знаєте, от, ну, от, каже, що думає Тарас. Це мені подобається. От, і він, ну, там, Оце це класно. Класно. Да, там не треба тобі там тут діставати, знаєте, там кліщами там слово, там, щоб сказати, там, щоб там. Ну, от щира людина, ну сказав, ну хуйово зіграли. Сказав, що зіграли хуйово, чому зіграли і все. Зіграли класно, ну от мені подобається, значить, от зараз мені подобається. Тренера хотів 4 місяці тому кікнути. Каже, я хотів 4 місяці тому тренера кікнути. <laughs> Ну, типу, what the fuck? <laughs> Ну, це нормальна історія. <laughs> Ну, я не думав, що він таке, звісно, скаже, ну але. Ну, як є. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось. На все добре.